Повернення до улюбленої роботи. В Івано-Франківську облаштували коворкінг для косметологинь-переселенок. Там вони працюватимуть без жодних вкладень. Більше розповість Тетяна Дадак.
Ми будемо робити експрес-процедуру з нанесення альгінатної маски. Спочатку ми вмиємо обличчя, потім нанесемо концентрат, потім саму маску альгінатну розмішаємо і будемо наносити правильними рухами по масажним лініям.
Наталя – одна з п'яти переселенок, які працюють у коворкінгу. Через бойові дії у рідних містах жінки залишилися без роботи. Не змогли вивезти й обладнання для косметологічних процедур.
Було важко, бо ми взяли тільки там светри та джинси і ліки та виїхали. Роботу можна було знайти у аптеці, але з дитиною з графіком 13 годин то було дуже важко. І дуже класно, коли я дізналась про цей коворкінг, відразу зареєструвалася, тому що тут можна вибирати години для себе і є з ким залишити дитину.
Яна майже 2 місяці жила в окупованому росіянами Мелітополі. Ділиться, опинившись в Івано-Франківську, довго не наважувалася почати працювати, адже не мала бази клієнтів.
Ти взагалі не знаєш, що буде, де ти будеш завтра. Та потім, коли ось побачила цей варіант, я прям дуже була щаслива, що мені це попалося, <laughs> тому що це підштовхнуло якось далі рухатись, далі жити та брати себе в руки, працювати. Я роблю ін'єкційну косметологію та класичну косметологію – це чистка обличчя, пілінги.
Координаторка проєкту Ольга Кукула каже, переселенки мають медичну освіту та диплом про завершення курсів косметології. Безкоштовний коворкінг створили, аби допомогти майстрам у б'юті-сфері напрацювати базу клієнтів у новому місті.
Це все на 3 місяці надається безкоштовно, і робоче місце, і вся косметика необхідна, і обладнання, і до них можуть записуватися, і вони будуть брати таку невелику ціну за свої послуги. Зараз запускається коворкінг для косметологинь, і це суто косметологія. Це наш один проект, але ми в майбутньому хочемо запустити б'юті-коворкінг. Тобто до цього додадуться ще перукарські послуги. Ми якраз зараз над цим працюємо, закупляємо обладнання. Також фахівці з манікюру.
За словами координаторки, надати робоче місце зможуть для 10-12 жінок. І якщо косметологів брали тільки з досвідом, то майстрам-початківцям з манікюру оплачуватимуть курси.